Ліс шепоче, ліс співає, таємницю свою знає. Два світи, ліс і люди, кожен з них на варті буде, а між ними серце чисте, берегиня, ніби іскра. Я мавка, я душа лісу, квіти, трави, моя пісня, коріння, мої міцні ноги, вітер, це мої дороги, у мені весна й зима, і природа не сама. Я тримаю чарівний світоч, в ньому сила всіх сторіч. Він гармонію плекає від біди, ліс захищає. Я Лукаш, я йду по воду, я люблю свою природу, бачу ліс, він таємничий, і до себе мене кличе, моя сопілка срібна грає, про щось незвідане співає, про красу, що неземна, що мов весняна хвиля нахлине. Ах, ліс, ах, серце, навіщо ти кличеш? Чарівна мить, звідки? Ти хто ти? Ліс. Стій, хлопче, тобою грає доля. Любов, як світоч, та вона заборона. Два світи, дві межі, не зможеш перейти. Як килина, мені треба ліс підкорить. Мені не потрібні німфи, не потрібні дива. Хочу світоч, знаю я, в ньому сила вся. Він мені дасть багатство, буде в хаті панування. Ліс — це просто дрова. Нащо нам його охорона? Килина шепоче: праця, золото й дім. Мавка благає: слухай, серцем будь живим. Що робити, як обрати, кого слухать, кого знати? Моє серце розірветься, це найбільша боротьба. Якщо світоч забере, ліс одразу весь помре. Ой, Лукаше, не спіши, ти до серця притули. Не рубай, а посади, врятуй мене, нас ліс спаси. Килино, ні, я вибираю ліс. Моя пісня не для вигоди, а для див. Не потрібні скарби, а потрібна мавка, бо вона — це дух, це світло, це любов. Світоч нас об'єднає, зло від нас відступає. Серце лісу, серце люди, більше віримо в чудо. Гармонія — це сила, щоб природа ожила. Ми знайшли дорогу разом, і тепер ми єдина. Разом ліс і серце, пісня й світоч, перемога всіх сторіч. Кожен, хто співає, знає, природа зла не прощає, але щиру любов приймає і надію посилає.